Представтесь, будь ласка.
Мене звати Тетяна Воробець.
З якими скаргами ви звернулися в лічницю сестер Похмурських?
Звернулася шість років тому з приводу запалення слухового нерва. На одне вухо, на ліве я чула гірше, на праве було трошки краще. От. До того лікувалася в нашого місцевого лора. Не пам'ятаю точно, якими препаратами.
Якими методами там були?
Ну, це були закапування, це були закапування, це були антибіотики.
Антибіотики, протизапальні? Угу.
От. Так точно вже не пам'ятаю.
І який результат був після стандартного лікування?
Ну, доки приймала медикаменти, доти був результат. А після прийому тиждень-два і знову поверталася на, на те саме.
Угу. Чи були ще болі в вухах, шум?
Шуми були, пищіння було і відчуття, що я як в скафандрі не чула всіх звуків.
Угу. Е, які методи використовували в лічниці сестер Похмурських?
Це були голки, п'явки і бджоли.
Угу. Який результат після того?
А, я згадала ще один метод, який мене взагалі покорив, це було накладання гречки на певні точки на середньому пальці.
Угу. Ну, це теж з методу акупунктури татами.
З акупунктури, так, так. Але це я відчула буквально на другий день після того, як я масажувала ці точки.
Угу.
Я відчула, що я чую все, що, що можливо. <laughs> Я навіть не думала, що я настільки була закладена до того моменту. От.
Угу.
І найкраще мені було після голок. От. Ну, п'явки треба було потерпіти, але воно того вартує.
Угу. Зараз вже шість років. Що зі шлу- слухом у нас?
Ну, буває пищання, бувають, буває шум, буває поклацування, але все одно нема того закладення, яке було тоді.
Які? Угу. А по аудіограмі?
Ну, не переробляла, просто я маю свої власні відчуття і я не потребую подальшого зараз такого комплексного.
Але, ну, ви не відчуваєте, що не дочуваєте, що якісь є там порушення?
Я б не сказала, що я не дочуваю.
Нормально слух.
Нормально, так.
Ясно. Ну, все-таки аудіограму варто зробити, щоб бачити результат, як тримається, але результат вже шість років, і це дуже добре.
Прислухаюсь.
І до нас зараз звернулися зовсім з іншим, а не з вухами, це також приємно.
Так.
Чи рекомендуєте лічницю сестер Похмурських іншим пацієнтам?
Звичайно. Звичайно. Хто готовий на п'явки, то, то однозначно.
Дякуємо за відгук.